Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Наприкінці двадцять четвертого року можна бачити відео, не склалися у нас стосунки з різьбовими вставками. Дві з чотирьох кров із носу не хотіли працювати, попри те, що ми їх використовували за інструкцією. І в коментарях мені написали рекомендації, як робити не за інструкцією, де, ну, дещо не за інструкцією. Я так зробив, воно працює, показує себе добре, все файно працює, дуже дякую. І от в чому справа. Я не знаю, чи в українськомовному сегменті Ютуба ви це знайдете, але ось в чому справа. Дивіться, отакий ми отримуємо комплект. Так, це у нас десять крок півтора. Отут в пакеті нові вставочки різьбові. Десь у мене тут, яку я викрутив, вже лежить. А, он вона. Я ще там замовив, бо ці всі витратив у цих наших експериментах. Але, о, дивіться, який прикол. Отут інструкція, її можна бачити, її можна читати. І отут малюночки, так, ну, фотографії, можна е, бачити. Можна бачити. І прикол в тому, що на жодному з цих малюнків і ніде в цій інструкції, бачите, оцієї втулочки, оцієї втулочки не позначено ніде, окрім як в, біля червоненької ручки. Бачите? Її ніде нема. А вона відіграє важливу роль. Ролю. Так, світла пам'ять Ірині Дмитрівні Фаріон. Дивіться, в чому справа. Вона, ми коли її отримуємо, вона сидить ось тут. І я, чесно кажучи, думав, що ми, якщо викрутимо оцей шестигранничок, до якого також йде ключ, то ми просто зможемо поміняти ось цей шплінтоверт. По факту, так, шплінтоверт. Ні, насправді ні. Це йде одна суцільна металева річ, а цю втулку ми відпускаємо шестигранником, вона у нас починає відповідно їздити, і ми встановлюємо, встановлюємо її по висоті втулочки різьбової, посадженої до упору. Я спочатку пробував вище піднімати, але все одно в процесі роботи доводиться опускати нижче, тому одразу опускаєте, коли хвостик у вас вперся, і ось тут фіксуєте оцю втулочку. Це вам в процесі закручування буде давати підпор. Підпор, тобто ви не просто крутите, як ми раніше робили, а крутите і трохи причавлюєте. Трохи причавлюєте. І коли закрутили, отут єдиний спосіб обламування хвостика вказано молотком через ось цю, ну, наставку, оцю, ну, висічку. Ну, просто отака от штука. У нас У нас тіло отам на горі вільно. Декілька витків виходить вільно, ми не можемо ударами вибити, бо воно пружинить, це просто пружина. І тому за е, порадами в коментарях я почав просто, коли закрутив до кінця, я почав просто крутити в зворотному напрямку, і завдяки оцій насічечці воно у нас відламується. Так? Тобто закрутили за годинникову стрілку, чавимо, крутимо, закрутили. Все, коли закрутили у зворотному напрямку, прокручуємо, воно хрустить, ламається. І ще у мене склалося таке враження, що поки воно хрустить, от ти його крутиш назад, так, то воно ще таке, та воно так підхрустує, ніби стає в правильне положення, ставить в правильне положення решту виточків. Тобто ми закручуємо за годинниковою, задаємо одну геометрію, у нас метал під натягом, має внутрішні напруги. А коли ми крутимо в зворотньому, перш ніж зламатися за насічкою, то воно таке враження, що стає на, ставить на місце витки, завдяки чому у нас зараз всі чотири отут працюють за різьбою. Попередні можна бачити, тут я зараз викручу, ті взагалі рукою ходять, ці, ця чомусь рукою не йде, але от можна подивитися. Бачите? Ну, цукерочка. Просто цукерочка. А на попередніх відео там можна бачити, вчора були там чи позавчора колись там, ну, що жахливо ставало, перескакували витки різьби. Я дуже дякую всім коментаторам взагалі на нашому каналі, тому що, ну, ви знаєте, що у нас із підготовки технічної у більшості, багатьох більшості ремонтників, ну, у нас YouTube, і от що ти там десь знайдеш, начитаєш, поспілкуєшся, сарафанне радіо, телефонуємо, питаємо, підказуємо. Тому ваші поради дуже важливі. Завдяки ним от кришку люка зараз встановимо. Отут голівка у нас не стає, щоб була уніфікація. Я отут візьму абразивну наставочку і тут от підпиляю під голівку. І все, і поставимо е, саморобну кришку лючка, і все у нас тут буде гарно працювати. Дякую за підтримку. Отакі от цікавинки, так, здавалося б, міжнародний товар, інструкція від А до Я, а такі речі не вказані жодним чином і не намальовано. Дякую, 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 дякую. Благодатного року. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.